Чорний ворон – повнометражний художній фільм виробництва студії один плюс один за романом одноіменного бестселера відомого українського письменника Василя Шкляра. Історія «Залишенець. Чорний ворон» розповідає про одну з найдраматичніших та найбільш замовчуваних сторінок української історії – запеклу боротьбу українських повстанців проти окупаційної комуністичної влади в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, вже після окупації У Ен Ер у Холодному Ярі. Головний герой на прізвисько Чорний Ворон, холодноярський отаман, організовує боротьбу проти більшовиків-окупантів, які вже заполонили Україну і запроваджують у ній свій радянський лад, вбиваючи патріотів та утискаючи українську культуру.
Адже втрати у боротьбі завжди менші від тих, що їх людина зазнає в рабській покорі.
Поводир або Квіти мають очі. Український історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна, в основу сюжету якого покладено мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого музики напередодні та під час Голодомору. За трагічних обставин гине американський інженер, який приїхав до України, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно. Основою сюжету кінострічки стала історія про розстріляний з'їзд кобзарів у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Тому що квіти також мають очі. Вони вірять, що світанок настане.
Червоний. Український історичний фільм Зази Буадзе дві тисячі сімнадцятого року. Екранізація одноіменного роману Андрія Кокотюхи. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Двоє українців, повстанець Червоний та радянський льотчик Гуров, разом потрапили на каторгу у страшну м'ясорубку сталінських таборів. Нехай у них і різні ідеали, але їх об'єднує не лише спільна біда, а ще й країна, де вони народилися – батьківщина. Вони разом вирішили протистояти репресіям начальства та роблять відчайдушну і небезпечну спробу вирватися на волю, влаштувавши ціле повстання.
Ой у лузі червона калина.
Жива. Український історико-драматичний фільм, знятий Тарасом Химичем. Він є дебютною повнометражною роботою режисера. Кінострічка розповідає історію, яка відбувалася тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Карпатах. Молода Анна має надприродний дар – відчувати і передбачати майбутню небезпеку. Рятуючись від загону ем ге бе, головна героїня потрапляє в табір українських повстанців, де зустрічає свого друга дитинства на ім'я Ніко. Боротьба між ем ге бе та повстанцями триває. У такій ситуації дар Анни стане неабиякою допомогою лісовим побратимам. Фільм «Жива» було знято за реальними подіями, які трапилися з Анною Попович у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Жінка розповіла свою історію авторам стрічки та дозволила її екранізувати.
Але мене чекали десять років каторги, і в цих чоботах я відходила срок.
Століття Якова – український історичний міні-серіал з чотирьох серій, створений телеканалом один плюс один, екранізація одноіменного роману Володимира Лиса. В основі сюжету історія України очима волинського селянина-довгожителя Якова Меха, якому виповнюється сто років.
Ще з дитинства він був закоханий в Уляну, проте, незважаючи на взаємність почуттів, батьки видали її заміж за хлопця із заможної родини. Не в силах змінити що-небудь, Яків їде з села. Він вступає до війська польського та зустрічає польську шляхтянку Зосю. У його долі війни, полон і втрата близьких. Але головний герой, пройшовши все це, не втрачає людяності і здатності любити.
А мені сказали, що тобі сто років. Це реально?
Брехня. Дев'яносто дев'ять.